Сьогодні я вам докажу, що Shiba Inu, оця от собака, і Golden Lab — це реально імба для новічків. Ну, по-перше, давайте глянемо пасівку Shiba Inu. Кожні п'ятдесят п'ять секунд п'ятнадцять процентів шанс, що е, ця собака дасть рандомний seed. Вот. Ну да, це може бути хоч морковка, якої, ну, думаю, у всіх є кучу. Ну, і вона дешева, вона імба. Це може бути там Dragon Fruit, який, думаю, є багато у кого на огороді, як і у мене, вот там. Це може бути Ember Lily за п'ятнадцять мільйонів. Це може бути Burning Bud за сорок. Це може бути любий seed. Но шанс на них од... різний. Пасивка Golden Lab почти така же, но трохи гірша. Кожні п'ятдесят секунд десять, ну почти одинадцять процентів шанс, що е, теж викопає рандомний seed. Цього разу це, звісно, да, п'ятдесят секунд, а не п'ятдесят скількись там шість, вроде, п'ятдесят шість. Але процент то одинадцять. одинадцять почти. Ну, десять. Вот стільки. Рандомний seed — це теж рандом рішає. Це може бути Ember Lily, це може бути Burning Bud, це може бути проста Blueberry, може кактус бути. Це залежить від вашої удачі і від самої гри. Сьогодні я буду афекашити з одним Golden Lab або золотим лабрадором і з одним, ні, навіть з двома Shiba Inu. Ладно, щоб було чесно, я буду сьогодні афекашити з двома Golden Labами і двома Shiba Inu. От. Буду афекашити приблизно, ну, хвилин, думаю, двадцять. І подивимося, що нам дадуть лабрадори і що нам дадуть Shiba Inu. Тоді я не буду тягнути резину і йду афекашити. Да, і корисний факт. Е, якщо у вас якраз ці собаки, ставайте на середину свого огорода. Якщо ви станете там от десь на початку, е, вони будуть на іншому кінці огорода, до вас не прийде сім'ячко, там морковка або щось інше, а воно просто пропаде. Це може бути і Ember Lily, або там горох якийсь. То ставайте на середину свого огороду, і, і ця от, це насіння прибіжить прямо до вас.
Неважно, де воно буде, воно прибіжить до вас, бо у нього буде тридцять секунд. А я, коротше, не буду тягнути і реально йду афекашити. І ще сьогодні, думаю, буде обзор на мій цей огород, но це ще подивимося від мого настрою, бо сьогодні неділя. І які от сіди у мене були до АФК. А які будуть після, це зараз ви дізнаєтесь. Коротше, результати того, що я получив за АФК. Простояв я десь, ну, хвилин, думаю, точно двадцять. І малював собі просто в пейнті. Коротше, вот, показую вам, що я получив. Якщо чесно, я удивився тому, що я получив. Тому що ожидати, ну того, що я ожидав, було набагато гірше, ніж то, що я получив. По-перше, то, що замітно, це grape. Обідно, що він один, но все рівно grape. Я не пам'ятаю, від кого я получив, але від когось я grape получив. Вроді мені даже дали один mushroom. Я не знаю, подивіться.